Е, називається вона е, «Онуфрій Ізиді».
Отже, нарешті ця погань кудлата, такий Онуфрій, який Орест Березовський, він <laughs> нарешті вже позбавлений українського громадянства. Він так званий митрополит, так званий У П Ц, типу, вони кажуть, не М П, але насправді М П. І тепер вже відповідним указом, який підписав президент України Володимир Зеленський сьогодні, він позбавлений українського громадянства. Він добровільно отримав громадянство Росії у дві тисячі другому році. Про, типу, вказаний він не повідомив уповноважені органи влади України. Водночас після цього він продовжував і надалі користуватися статусом громадяна, громадянина нашої держави. Відповідно, добре, що це зроблено сьогодні, хоча думаю, що можна було це зробити давно раніше, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Дуже хороша новина. Ось прекрасне фото, яке ілюструє, по суті, всю суть цього Онуфрія, тому що він єдиний, кого він любить, це Путіна, і впевнена, за нього він навіть молиться досі, там, коли там читає свої молитви.
Ну, він не може його не любити, Ірина, він не може його не любити, тому що коли ти працівник ка ге бе, ти не можеш не любити Путіна, начальство, розумієш, якби ти...
Ну, звичайно. Ну, так.
Може б він і хотів не любити, але не може. На. Тому <laughs> ем, це...
Так.
Я... Так, так.
Я згодна.
В мене просто, в мене, в мене просто сьогодні був коротенький ефір в Полтаві з, на рахунок по темі генерала Капашина відомого, ну, в Полтаві відомого, російського, є маленький такий, маленька довідка.
Мгм.
В Росії є генерал Капашин, йому там вже майже вісімдесят, він дуже такий поважний військовий в Росії, він родом з Полтави. І в, в Полтаві в нього дуже багато нерухомості, елітної, в центрі міста, там, в, в, за містом, ну, тобто дуже, це на мільярди гривень, щоб ви розуміли об'єми. І, власне, ми досліджували ту, цю тему, що, е, окрім нерухомості, його фірми десятками років, в принципі, заробляли на бюджеті міста, так чи інакше. У нього тут навіть дійшло до того, що в нього навіть там була монополія на подачу в міську раду ем, тепла і електрики, щоб ви розуміли. Тобто вдумайте, вдумайтесь в, в, в це формулювання. Росі... Фірми російського генерала Капашина мали монопольне право на постачання в Полтавську міську раду, ну, в частину електроенергії. Ну, е, так от, це до чого я? Це я до того, що от коли ми почали досліджувати влади, при яких цей генерал Капашин, в принципі, себе нормально почував, то ми зрозуміли, що протягом всього часу при, при, інш, при, змінялись мери, мінялись так звані губернатори, вони ж голови обласної військ, військової, боже, це зараз, обласної адміністрації, мінялись президенти, а російський генерал Капашин в Полтаві себе нормально почував. Тому, власне, от через призму цього генерала Капашина я б хотів, хотів подивитись і на Московську церкву, яка так само себе, попри свою антиукраїнську антидержавницьку позицію, вони десятками років існували, існують, і я... Падлюка кіт почав гребти.
Та не страшно, кіт.
Так, е, да, да, він, він мене відволікає, від, відволікає мене.
Тут, тут котолюби всі.
Тому, власне, от коли я, коли я читаю ці новини про Онуфрія, мені б хотілося тепер дізнатися, які в нього будуть правові наслідки, якби практичні з цього, що він втрачає громадянство. Можливо, пан Роман детальніше знає цю е, історію, тому я б з задоволенням його послухав.
Я, я, я маю що коментувати, як завжди, там я за словом в, в кишеню не лізу.
Так, дякую.
Я хочу, щоб Ірина просто виклала весь контекст події, далі я вже буду...
Е, Так, тому що це важливо, бо далі ми про курву Пришелепково, то я все, що встигла записати, так і кажу. В даному випадку це е, Вас- Вася Ломаченко, Е, тому що він же ж не втримався, щоб не позахищати своїх попів, в даному випадку Онуфрія, і допис ви- викотив: «Блаженніший митрополит Київський, всія України Онуфрій, наш столп, мир всім з Богом». Е, От таке він написав. В принципі, ми не дивуємося з того, що Вася таке написав, але це абсолютно нормально.
Я не знаю, що Васю, Васю керує, це якийсь фетиш. Він обіймається, Вася обіймається регулярно з попами.
Та що? Він
Це засвідчено на фотознимках. І просто, що це за, ну, Вася, ну, ти ж мужик, ну, що, ну, що це за... Так і попадьой недовго стать. Знаєш, ну, типу...
<laughs> може бути, да.
Це Вася, Вася, ти плачеш, це про Ломаченка, да?
Е, ну, ми... Ну, так, хто ж ще?
Ну так, ну і, і сьогодні ми сміялися, що митрополит Онуфрій може оскаржити указ президента.
<laughs> Ну.
Ну там же працювало ес бе у, ну плюс до всього. Ну тобто Зеленський міг би підписати цей указ безпідставно. Та? Ну тобто підстави, вони, вони, тобто ес бе у їх виявило. У мене тепер питання, чому ес бе у затуляє очі там на мера Одеси, там говорять же, що в нього от є російський паспорт.
М.
З'ясуйте, будь ласка, і позбавте громадянства всіх, хто має російський паспорт. Чому це важливо? Чому це важливо? Тому що навіть за новим законом про множинне громадянство заборонено мати паспорт країни-агресора, як другий. І тут я зараз буду дуже непопулярний в обмежених колах, але хочу нагадати, що Паша Казарін, при всій повазі, він ледь виліз з того скандалу, коли він в чотирнадцятому році дістав російське громадянство вже після окупації Криму.
Питання.
Угу.
На, на хіба? Так? Про це трошки зараз забули. Паша в Зе Ес У, Паша там збирає гроші, це вся ця, вся, вся ця, весь цей...
Нічого собі. Я взагалі перший раз чую цю інформацію, що в Казаріна було, що він отримав російський паспорт.
Так, так, так.
Ти мене прям...
Після окупації Криму.
Фу.
Так. Не, не до, а
З якою метою?
Нічого.
після. Не до, а після.
Та я зрозумів.
Так, є такий кейс. Не ображайтеся, ніхто нічого особистого. Зараз, ясна річ, що цей пересувний цирк під назвою «Українська правда» і ен ве імені Фіали Пінчука, вони от Пашу роблять просто, просто, ну так, ну, та, секс завжди керував, він мачо, мачо, от говорить правильні, пише речі, але паспорт був отриманий, він потім його здихався. І це якось отак от зіжмакали.
А, ну він, я тепер, я тепер загуглив, він народив, ну я розумію, що це нічого не виправдання, просто що він народився, переїхав до Сімферополя, да, тобто він, по суті, ну, в Сімферополі виріс.
У нього тато ректор, ректор Таврійського університету, який, я не знаю, чи досі він отримує пенсію в, з, Росі, з рук Російської Федерації, я не знаю.
Да, да, зрозумів.
Але це не виключено.
Угу.
Тобто я припускаю, тому що такий факт був зафіксований. Просто треба про це пам'ятати, і всі, хто має російські паспорти в кишені, треба позбавити громадянства українського, щоб ці люди, вони зробили свій вибір, без питань. Але, будь ласка, ви не впливайте на українську політику, ви на вибори не ходите, не балотуєтеся, і взагалі краще жити там, паспорт якої країни ви вирішили собі покласти в кишеню.
Угу.
Це не стосується тих людей, які це зробили вимушено після окупації, тому що це треба сприймати як аусвайс, як німці видавали аусвайс. Людина не може відмовитися, її змушують увійти в громадянство, тому що її позбавлять прав, а іноді просто виставляють за межу адміністративно окупованих територій. Такі випадки теж були. Тобто це робота ес бе у і поліції. Не моя, не Ярослава і не Ірини. А ви не помітили, що от сама е, абревіатура у пе це ем пе дуже схожа на ес де пе у о? І там, і там щось в дужках дописують, знаєш, тобто...
Стилістика, стилістика, да?
Ні, ну реально, ну ви не задумувалися, да?
Угу. Ну так, є щось. Ні, <laughs> ніколи.
Так, от Путін, Путін, Путін нагороджує Онуфрія там, мені здається, він просто помічає місце, куди треба вгатити осиновий кілок.
Щось, щось є в цьому.
Якщо ми говоримо, що е, треба Онуфрій ізиді, ну, щоб вийшли, вийшли, це ж екзорцизм якийсь, розумієте? От, і все. Тут по Онуфрію нема що ні взяти, ні додати, він буде доводити, що в нього не було, подавати в суд. Ну, може він з'їсти може свій російський паспорт, але ж е, скріни і, так би мовити, реєстри не горять. Це треба теж розуміти.
Євангелія не горить. <laughs> Просто хотів, хотілося в контексті.
Так, правильно, горить неопалима купіна, та, по, по Біблії. Та. Але ми не зібралися на
М.